Цілий день харчуюсь лише одними помідорами. Що? Помідори протягом всього дня? Жесть. Отож, відправляюсь за першими томатами на сніданок. Беру пару стандартних помідорчиків і починаю куштувати. Я їх люблю куштувати з сіллю, тому додаю трішки солі. Ну, доволі непогано, але з'ївши два помідори, я не наївся. На обід беру собі помідорки чері. Ох, зараз би додати до них мазіка і... Ех, але не можу, тому куштую їх і відправляюсь на тренування, що йшло доволі складно, так як енергія на протязі дня була відсутня. На полудник беру ще одну помідорку, щоб трохи приглушити голод. Ну і на вечір вирішив взяти томатну пасту. Це ж рахується як помідори. Ну, в будь-якому разі куштую її, але краще б не куштував, так як без якогось гарніру вона смакує дуже дивно. І того, друзі, за весь день я майже не відчував ситості і була повністю відсутня енергія, тому не рекомендую. А також буду чекати вашого царського лайку, підписки і пишіть в коментарях, чим ще мені харчуватись протягом всього дня.